Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми дізнаємося про одноцифрові та двоцифрові числа. Пригадаємо, про що ми дізнались на минулому уроці, і спробуй назвати число, в якому є один десяток і 0 одиниць. 10. Назви число, в якому один десяток і одна одиниця. 11. Назви число, в якому один десяток і дві одиниці. 12. Назви число, в якому один десяток і три одиниці. 13. Назви число, в якому один десяток і 5 одиниць. 15. Назви число, в якому один десяток і 8 одиниць. 18. Назви число, в якому 2 десятки і 0 одиниць. 20. Молодчинка. Перейдемо до роботи в нашому посібнику. Сьогодні ми починаємо працювати на сторінці 36. І для початку добре запам'ятаємо, що числа, для запису яких використовують тільки одну цифру, називають одноцифровими. Це такі числа, як 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Будь-яка цифра є одноцифровим числом. А от числа, для запису яких використовують дві цифри, називають двоцифровими. Наприклад, це числа 10, 11, 12, 13, 14, 15 і так далі. Для кожного з цих чисел потрібно цілих дві цифри. І ось тепер в завданні 1 підкресли однією рискою одноцифрові числа.
Давай перевіримо. Одноцифрові числа – це ті числа, для запису яких потрібна всього одна цифра. 3, 7, 4, 0, 9 та 6 – це одноцифрові числа. А тепер двома рисками підкресли двоцифрові числа. І це числа 11, 20, 17, 15 та 13. Перейдемо до завдання 2. Запиши цифрами числа. 1 десяток та 8 одиниць. Це число 18. 1 десяток і 3 одиниці. Число 13. 1 десяток і 5 одиниць. Число 15. 1 десяток і 2 одиниці. 12. 2 десятки та 0 одиниць. Число 20. А як же ми запишемо число, яке складається з 4 одиниць? Ми запишемо його однією цифрою 4. В цьому числі немає десятків, тож першу клітинку з двох ми залишимо порожньою. Прочитаємо наступне число. 17. Далі. Число 19. І ще одне число 14.
Числа 17, 19, 14. Які числа? Одноцифрові чи двоцифрові? Так, це двоцифрові числа. Для їх запису нам потрібно дві цифри. 1 і 7, 1 і 9, 1 і 4. Тож це числа двоцифрові. В завданні 3 впишемо пропущені числа в числовий ряд. 0, 1, 2, 3, 4, 5. А яке буде наступне? 6, 7, 8, 9, 10. Ми закінчили числа першого десятку. Перейдемо до числового ряду чисел другого десятку. Тож, 10, а наступне за ним 10 і ще 1, 11. Наступне за 11 – 12. Рахуємо далі. 13, 14, 15, а наступне 16, наступне за 16 17, 18, 19, 20. Перейдемо до наступного завдання. Завдання 4. Порівняємо числа в кожній парі і запишемо рівності, які покажуть, наскільки перше число більше або менше за друге. Для зразку нам математика вже записала перший приклад. 5 і 8. Щоб дізнатись, наскільки більше чи менше число, треба від більшого відняти менше. 5 і 8 – більше число 8, тож 8 відняти 5 дорівнює 3.
А ми виконаємо разом наступну пару чисел. 10 і 7. Яке число більше? 10, а менше? 7. Яку рівність ми можемо записати, щоб дізнатись, наскільки 10 більше за 7? Так, 10 відняти 7 дорівнює. Скільки ж це буде? 10 відняти 7 дорівнює 3, тож 10 більше за 7 на 3. Порівняємо числа 9 і 2. Яке число більше? Більше 9. Ну а менше? Менше число 2. Складемо рівність, щоб дізнатись, наскільки більше чи менше ці числа. Від більшого числа 9 віднімаємо менше число 2. 9 мінус 2 дорівнює 7. Тож 9 більше за 2 на 7. Порівняємо ще одну пару чисел. 6 та 10. Невже будемо віднімати від 6 10? Звісно, ні. Віднімаємо завжди від більшого числа. Тобто від 10. Від 10 віднімемо 6. І дізнаємось, наскільки 6 менше за 10. На 4, абсолютно правильно. І це завдання також виконано. Ну а зараз самостійна робота. Постав відео на паузу та самостійно допиши рівність в завданні 5, використовуючи числовий промінь. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Як думаєш, у тебе вийшло? Давай перевіримо. 10 відняти 6, а додати 4. Тож 10 мінус 6 плюс 4 дорівнює 8.
Пропоную трохи відпочити та потанцювати, перш ніж продовжити нашу роботу. Тож запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко!
Відпочили, порухались, повертаємось до роботи і перейдемо на сторіночку 37. Там нас чекає завдання 6. І задачі. За малюнками складемо і розв'яжемо задачу. В синьому бідоні 2 літри води, а в зеленій кастрюлі на 3 літри більше. Що нам треба дізнатись?
Скільки в зеленій кастрюлі? Так. Якщо в кастрюлі більше, то якою дією ми будемо дізнаватись місткість каструлі? Так, дією додавання. До 2 додамо 3. Збільшимо 2 на 3. Дорівнює 6 або 7. Але правильно буде 5. Тож 2 плюс 3 дорівнює 5. Обов'язково записуємо відповідь. Тож в зеленій кастрюлі 5 літрів. Розв'яжемо наступну задачу. У мішку 7 кілограмів яблук, а у ящику 10 кілограмів яблук. Про що запитується в цій задачі? Наскільки більше яблук в ящику, ніж в мішку? Як будемо розв'язувати цю задачу? Якщо у нас питається, наскільки більше, нам треба знайти різницю між цими числами. Ну а різницю ми знаходимо дією, точно, віднімання. Від 7 віднімаємо 10, так? Молодчинка, не збити тебе з толку. Від 10 віднімаємо 7. Від 10 відняти 7 дорівнює 3. Тож, на скільки кілограмів в ящику більше, ніж в мішку? На 3 кілограми більше. І перейдемо до третьої задачі цього завдання. Що ж відомо в цій задачі? Що зірвали 8 слив, з'їли 3 сливи. Про що запитується? Скільки залишилося? Як нам дізнатися, скільки слив залишилося? Запиши самостійно розв'язання задачі та обчисли його.
Я теж запишу це розв'язання, а ти перевір, чи правильно я це зроблю. Отже, щоб дізнатись, скільки слив залишилось, треба від 8 відняти 3 з'їдені сливи. 8 мінус 3 дорівнює 5. Тож відповідь: залишилося 5 слив. Дякую тобі за перевірку. Перейдемо до восьмого завдання. До кожного замка добери свій ключ. З'єднай замок і ключ лінією. Зверни увагу, на замках записані вирази, а от на ключах значення виразів, відповіді. Спробуєш виконати завдання самостійно, щоб не відволікатись на мене? Тоді відео на паузу, виконай це завдання, а потім порівняємо наші поєднання. Перевіримо, як вдалося виконати це завдання. Отже, ключик з відповіддю 0 підходить ось до цього замочка. Ключик з відповіддю 5 підходить до наступного замочка. Ключик з відповіддю 10 ось до цього замочка. Ключ з відповіддю 6 до найдальнішого замка. Ключ з відповіддю 9 до цього замка. А куди ж останній ключ? Ключ 4. Сюди, звичайно. Повернемось до завдання 7, через яке ми перескочили. Це твоя самостійна робота. Постав відео на паузу і повністю самостійно знайди різницю в парах чисел та запиши її в таблицю. Коли виконаєш це завдання, повернись до перегляду. Перевірки цього завдання не буде. Після закінчення уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Домовились? А ми підсумовуємо наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? Чи, можливо, нічого не зрозуміло?
Як справжні працьовиті бджілки ми сьогодні дуже гарно попрацювали. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!